Тренінг з імітацією реальних дій на робочому місці провели для працівників Рівнеобленерго. Для енергетиків ці навчання – звична справа. Усе виконують згідно усталених правил – від видачі наряду допуску на об'єкт до організації технічних заходів.
Зазвичай такі операції ми проводимо кожного дня при аварійних ситуаціях, при планових роботах різних, тому що це якби початкова основа нашої роботи, потрібно зняти напругу з мереж, де будемо працювати, підготувати безпечне робоче місце. Це робиться для забезпечення безпечного проведення робіт.
До навчань задіяли одну бригаду енергетиків. Все задля того, щоб підвищити рівень кваліфікації працівників і довести до автоматизму увесь механізм виконання робіт.
Проводимо навчання наших працівників для того, щоб забезпечити наших працівників автоматизму і правильність виконання підготовки робочого місця, щоб наші працівники правильно і безпечно виконували роботи без напруги, не попадали під напругу, а також верталися додому живими.
Цей тренінг – ініціатива Державної служби з питань праці. Подібні навчання проводять на різноманітних об'єктах та підприємствах, де є ризик травмування працівників. Про це розповів начальник відділу безпеки праці Олександр Іващук.
Це не тільки галузь енергетики, а й різні галузі промисловості. І відбувається тренінг з імітацією робочих місць на місцях робочих, де проводяться роботи з підвищеної небезпеки, де існують високі ризики травмування працівників. Це і лісосічні роботи, і вантажопідіймальні роботи за допомогою машин, механізмів.
Учасники тренінгу переконані, що досконале знання правил техніки безпеки та виконання усіх вимог під час навчань убезпечить життя та здоров'я працівників під час реальних завдань в процесі щоденної роботи. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.